Чотири медалі у Запоріжжі протягом трьох днів у місцевому спорткомплексі «Запоріжсталь» провели одразу два чемпіонати України командний та юнацький. У змаганнях брали участь більше тисячі представників королеви спорту з усіх регіонів країни. Спочатку медалі розіграли учасники командного чемпіонату. Найкраще серед кіровоградських легкоатлетів виступив Денис Тесленко. У перший день змагань наш земляк фінішував третім у бігу на 400 метрів. Потраплянням до призової трійки задоволений. Результатом – ні, говорить Денис. Місто ми, звісно, задоволені, але результат трохи е, не той, на який розраховували, на який були готові. Так як за тиждень до цих змагань, там же в Запорожжі, я пробіжав трохи побыстрі на змаганнях. Ну, забіг провів так, як хотів, ну, чуть-чуть хуже теж вийшло по результату, ну, попав в фінал, що обрадувало, основний фінал. Коронна дистанція спортсмена 400 метрів з бар'єрами, каже його тренер і батько Олександр Тесленко. Біг на 400 метрів у нас дистанція, но зимою біг на 400 метрів з бар'єрами не проводиться, поэтому надо вище підняти потолок швидкості на 400 метров, чтобы літом летом на підняття в достижений на 400 метрів з бар'єрами. І, і, і за виключенням двох спортсменов, спортсменів, які вже як говорится, выполнили олімпійські нормативи в участие все всі сильніші. это все сильніші. Ще одна об'єктивна причина лише третього місця Дениса Тесленка невдале жеребкування. Досталась перша самая неудобная дорожка. Самая крутая дорожка. И для... там надо готовиться не один месяц, чтобы научиться вписываться в эти повороты, которые есть. В Кировограде, к сожалению, у нас нет ни виражей, но ну и там это не подарок. Поэтому он сумел все-таки грамотно построить тактику бега, и в результате чего получилась бронзовая медалька. Третє місце посів кіровоградський спринтер і в естафеті на 200, 400, 600 та 800 метрів, виступаючи у складі Дніпропетровської команди. Якщо сама легка атлетика це індивідуальний вид спорту, кожен сам за себе, то в естафеті всі в місті, як команда, там всі друг другу допомагають, болеють, Не із того, тільки добіжав свій вид, ти еле стоїш на ногах, але ти там підкричиш своїм… Друзьям по команде, так сказать, коллегам. Вот. ну, Довольно зрелищный вид, есть на что посмотреть, да, довольно интересно. Вот. Ну, в эстафете я бежал 400 метров, это второй этап эстафеты. Тоже была усердная борьба, хоть было непросто, потому что бежал я сразу через 50 минут после финала на 400 метров. тоже вже так не легко. Ну в плані підготовки было отличное, скажем так, усилие. скажем, як говорится, лучшая тренування это сорівнування. Ще одну бронзову нагороду для Кіровоградщини принесла Юлія Фірсова у потрійному стрибку. Це була перша медаль вчорашньої юніорки у дорослих змаганнях, розповідає головний тренер збірної області. Юлія Фірсова вперше Заняла третье место среди взрослых, и это очень радует, потому что это случилось впервые после юношеского спорта. В юношах она была в призерах на чемпионатах Украины по своему возрасту неоднократно, а здесь ну, прошел длительный процесс перехода из юношей во взрослые. Ну, это очень радует. Я даже надеюсь, что в этом году. В этом году не исключена такая возможность, что она может выполнить мастера спорта. И я думаю, что ее призовое место это не последнее в этом году. У командному заліку чемпионату сборной области вдвічі покращила свой результат порівняно с минулым роком. Если сравнить прошлый год мы заняли 24 те место. У нас было всего два зачетных результата, ну, получилась такая неудача. Зато в этот раз, почти вся команда. принесла зачетные очки и принесло нам 12 место среди 25 областей. Хочу отметить прежде всего воспитанников Вячеслава Андреевича Нищеменко в спринте. Значит, в финале бежало два его воспитанника. Вадим Скворцов занял пятое место и с личным рекордом 6.89 до мастера осталось уже чуть-чуть. И наш Мастер спорту Віталій Пархоменко сідьмим був. Ну, це спорт, Тут кожному виступити по-разному. Вдало виступили наші земляки і на юнацькому чемпіонаті країни, який проходив у Запоріжжі через три дні після командного. З трибуну висоту Антон Мокряк став срібним призером чемпіонату із результатом 2 метри. Боротьба була напруженою. Особливо на висоті 2,05, коли я 2 метри взяв і вже перенесли на 205. Це кандидат майстри спорту. Ми залишилися з вдвох. Дмитро Нікітін, він майстер спорту України, з особистим рекордом 2,18. Стрибали 2.05 і обоє збиваємо. І я збиваю, він збиває, я збиваю, він збиває. І з третє спроби, на жаль, має не вийшло взяти цю висоту, а він перестрибнув і тому вже так вийшло, що він виграв ці змагання. Антон тренується уздюшор номер 2 під керівництвом Геннадія Здітовецького. Ще двоє його вихованців, хоча й залишилися без медалей, встановили особисті рекорди. Діти показали свої особисті рекорди. Пікаш повторив своє найкраще досягнення. 190 був близько на 195. Дуже п'ять. виступила дівчинка після Юля. Нас здивувало. Тому що на таких такого рівня вона виступала вперше і встановила лічний рекорд. Показав результат 165 – це перший А розряд у загальному заліку юнацького чемпіонату спортивна школа Олімпійського резерву номер 2 стала п'ятою серед 63 шкіл України.